Що потрібно, щоб Росія пішла на переговори? Потрібно, щоб вона мала проблему аналогічну, яку має Україна там. Тільки тоді ми можемо говорити, що віддайте нам наших військових і нашу техніку. Наскільки я розумію, над цим ніхто не працює. І судячи з того, що ми маємо мінімум інформації, ми не володіємо оперативним простором для аналізу, я просто експерт, так? У нас немає військових журналістів, немає військових репортерів. Ми не бачимо картинки, що відбувається, крім того, що нам передають звідти безпосередньо з подій. Ми не можемо скласти всі ці пазли в одну картину. Картина виглядає таким чином, що Крим сьогодні – це російська територія, територіальні води колишньої України – це територіальні води Росії. І вона діє як власник всього цього зараз кондомініуму незаконного, так, але і захищати буде російською зброєю, російською дипломатією, російськими рішеннями. Подолати це неможливо, і я би вважав, що в цих умовах треба говорити більше, напевно, правди, діяти відповідно до того, що відбувається в Криму, а не намагатися це перетворити в якусь таку дискусію, яка постійно має надію. Питання в тому, що окрім техніки, в російській армії залишилось служити, ну, як мені здається, по даним, знову ж таки, ЗМІ, не менше половини українського військового контингенту в минулому в Криму. І це дуже важка і дуже складна втрата.